Мої вітання. Доброго вечора. З вами Олександр. Ми на каналі Джерело життя. Сьогодні двадцять друге березня дві тисячі двадцять третього року, другий день рівнодення, да, день і ніч сьогодні однакові, завтрашнього дня день вже буде збільшуватися. Сьогодні я хотів би з вами продовжити тему баланса вчорашнього, вчорашнього. Подивіться попереднє відео, я думаю, воно підтягнеться, якщо ви не бачили його. І запитати з самого початку відео, а що для вас означає баланс? От, якщо можна, то перед тим, як дивитися далі, ви на цьому можете зупинити відео, написати в коментарях, що для вас баланс це, і от напишіть конкретно, що для вас баланс. Знаєте, є одне питання, а для кожного воно однакове, але відповіді абсолютно різні. Мені дуже цікаво, що для вас значить слово баланс. А я продовжу це відео. І, звичайно, ви можете в кінці відео, якщо хочете, можете повторно, таки не змінюйте той коментар, який ви написали, нехай для вас це буде дуже цікаво. І після відео ви знову таки передивитеся і напишете, що для вас після цього відео баланс. І так, давайте ми почнемо слово баланс, почнемо з самої природи. Да? Я думаю, природа набагато раніше появилася, чим ми, і в природі все збалансовано. Ну, наприклад, як ви думаєте, нам вода потрібна чи ні? Ну, звичайно, потрібна, да? А якщо води більше, чим нам потрібно, як ми це називаємо? Там більше дощів, чи там зараз тануть льодовики, рівень е, води в океані піднімається, чи рівень води з річок виходить, тобто це ж дисбаланс. Да? Є слово баланс, тут збалансовано, а є дисбаланс. Дис, дис перекладається з латині як е, відхилення, відхилення від норми, тобто відхилення від балансу, щось не, не, не так з цим балансом. Тому якщо води дуже багато, то це повені, називають там, да, потопи, а якщо води мало, да, є й таке, засушливо там літо, чи там є пустелі, то що води мало, це, це теж погано. Тобто нам бажано, не тільки що ми точно знаємо, що нам потрібна вода, але ми хотіли, щоб ця вода була збалансована. І точно так, якщо зараз перейти на тіло, то також вода в організмі дуже відіграє велику роль. І коли вона збалансована, да, я не буду зараз відсотки вам казати, просто там від природи збалансована кількість води в організмі, то ми себе абсолютно нормально, здоровим почуваємо, да, це фізичне здоров'я. А якщо води більше, чим потрібно, то вона залишається і не виходить. Як називається там в медицині, чим, да, я думаю, що ви це чули, набряки, да, більше води. А якщо воду ми там не п'ємо, немає можливості, там якось, ну, попадаємо в такі ситуації, що тоді, ну, засуха також в організмі. Я думаю, що ви всі знаєте, що таке спрага, коли організм дуже хоче пити.
От дивіться, бачите, вже тут одне слово баланс, а вже ми чуть проговорили про це. Давайте поговоримо ще знову-таки по природу. А нам потрібно тепло? Да, потрібно. Тепло може давати нам сонце. Там, да? Нам потрібно сонячне промені? Звичайно, без сонця, без сонячних променів, взагалі не тільки людина, а все живе на природа, природа вся на, на планеті Земля, вона загине. А, тобто нам потрібно баланс цих сонячних променів. А якщо променів дуже буде занадто, знову дисбаланс такий, що все вигорить. А якщо буде мало, все то все помре. Тобто або так помре, або так помре. А якщо ми говоримо, да, ну і точно так же, по, якщо знову поговоримо про людське тіло, нам тепло також потрібно. І, ну, знову таки, є душевне тепло, да, а є просто тепло фізичне. І якщо цього тепла багато, це гіпертермія, тобто підвищена температура, якщо там більше сорока двох градусів, білки звертаються і людина теж помре. А якщо людина попала в такі ситуації, де зниження йде температури людського тіла, то людина замерзає, вона теж помре. А якщо ми говоримо просто про тепло фізичне, не сонце, а вогонь, то якщо вогонь контролюємий, то ми можемо і їжу підігріти, і їжу там зварити, і зварити не тільки їжу, а якийсь метал, там, ну і так далі. Тобто контрольоване тепло дає змогу покращити якість життя. Якщо безконтроль, безконтрольне вогнище, ну воно тоді воно все спалить. А якщо вогню зовсім не буде тепла, да, цей рік ми дуже пережили, переживали, пережили таке, багато хто відсутність тепла, це теж дуже погано. І про що ще можна? Ну, вітер, наприклад. Да? Ви теж знаєте, дуже, якщо сонечко пригріває і нема зовсім вітерця, теж погано. А якщо вітер дуже великий, теж погано. Тобто і відсутність вітру погано, і великий вітер то також погано. І ми можемо, і багато про що можемо казати. І комахи вони потрібні, якщо вони нам якби там, да, не заважають, але оце є їжа для птахів там, чи, чи ще для чого. Якщо їх багато, нам теж неприємно. А для сільгосп там угідь є то також там деякі речі, які, ну, скажімо, живі там організми, які потрібні, щоб вони були, якщо їх відсутність, це погано, якщо їх теж багато, то також погано. Тобто балансу, як такого, дуже багато. Просто дуже багато, навколо нас все в балансі йде. І, ну, і кліматичні умови, абсолютно все. Тобто природа, вона повністю в балансі. Чому я, може, такий акцент на цьому робив? Давайте перейдемо на тіло, ну, наше, на фізичне там тіло, да, на людину. Як ви гадаєте, якщо ми в перших відео говорили, по-моєму, з Настю Бубіною я задавав питання, скільки там існує Земля, ну, планета Земля, там, да, там мільярди, мільярди років. Ну, давайте просто от така, ці, ця цивілізація. Якщо, якщо природа дала нам можливість там жити, їй там мільйони точно років, саме живій природі, то людству десь в районі шістдесяти там, тисяч, да? Тобто сама планета Земля, ця природа набагато довше живе і збалансованіша набагато більше, чим людське тіло. Але при цьому наше тіло, звичайно, воно також збалансовано. І якщо ми говоримо про життя, то життя воно також збалансовано. Що мається на увазі? Хтось народився, хтось помер, да? Хтось одружився, хтось розвівся. І це, це ми знову-таки про життя говоримо. І да, це є демографічна певна ситуація, є, знову, якщо багато народжуваність, то це для держави і для землі, кажуть, там, да, це теж також проблема. Якщо мало, то це вимирання там нації, також е, дисбаланс. І знову ж таки, але це стосується якби всього життя на планеті. А я хотів би поговорити з вами ще сьогодні про життя кожного з нас. Якщо ми говоримо про життя наше конкретно, то ми б хотіли, щоб воно збалансовано в чому, в чому було. Ну, по-перше, щоб воно було збалансовано саме по всім етапам життя. Да? Це в дитинстві одне, там, в молодості, в підлітковому періоді друге, там, потім в молодості третє, потім там, зрілий вік там, четвертий, і там, більш, більш старший вік вже п'ятий, ну і так далі, так далі. Тобто, щоб це життя воно максимально було збалансовано, що мається на увазі? Щоб ми кожний період життя робили те, що якби від, ну, прийнято від природи, щоб в нас це все було. Я, я, я гадаю, що навіть якщо ви над цим не замислювалися, то ви зараз розумієте, що, ну, наприклад, народжувати потрібно в той час, коли зріла там жінка і, і, і чоловік, там, да, щоб народжувати. Якщо дуже рано народжувати, то це дисбаланс, тому що ж самі ще діти. Якщо пізно, то вже не вийде, да, знову таки дисбаланс вже йде. Тобто ці всі моменти, якщо ми говоримо про життя, то все потрібно, як казав дуже наш знайомий, сім'ї набагато старше за нас, сказав, все потрібно робити вчасно і з любов'ю. Таке золоте правило. Це він так сказав, коли ми святкували його дев'яносторіччя. Далі говоримо. Давайте перейдемо на фізичне тіло. Фізичне тіло – це поговоримо про, про здоров'я. І є душевне здоров'я, да, нагадаю, є фізичне здоров'я, є матеріальне здоров'я. От дивіться, якщо душевно людина в балансі, да, що таке баланс? Це всі емоції є, це, це І, і радість, і, да, ну, щастя, це, ще я про це поговорю, і радість, і любов, і відчуття, там всякі дотики, все там душевно. Ну, це поруч біля тебе людина, тобто є з ким поспілкуватися, тебе послухати, хтось про те улюблена справа є, і так далі, і так далі. Тобто є певний душевний баланс. А якщо ви зустрінете людину, яка двадцять чотири години, ну, такі, хіба що не спить, а буває, що і, і хіба що спить, кажу, да, що, ні, а буває, що і не спить. І двадцять чотири години на добу він, він дуже радий, там, да, він душевно дуже натхненний. Це називається взагалі в медицині, це хвороба. Тобто, я думаю, що ви б звернули на таких увагу. Або навпаки, да, людина нічого не хоче, вона, ну, також кажуть, душевно хвора. Тобто є депресивні синдроми, так названі, тобто це дисбаланс також від душевного здоров'я в сторону погіршення вниз, а є, ну, маніакальне, що називається, да, коли людина думає, що він, ну, взагалі, він не тільки цар природи, а він покоритель е, Всесвіту. Да. Тобто це, це дисбаланс. Да? Тобто в душевному здоров'ї також потрібен баланс. Да, якщо ми говоримо про фізичне здоров'я, тому що кажуть, що здоров'я багато не буває. От я хотів би з вами, і це ми і обсуждаємо, що обговорюємо, що якраз багато, це теж не, не хорошо. Тому що представте собі, що ви зустріли людину, в якої здоров'я стільки, він, він все або майструє, або все рушить, от воно, от воно так багато, він не знає, куди це діть. Та, ну, і це, я не думаю, що це вам так добре. Що він взагалі не устає, да, робот такий. Ну, я не думаю, що ви б хотіли жити з роботом, там, да, тому що і ви, якщо ви не такі, вам що, вам хочеться там і відпочити, і поспати, і, не знаю, десь щось пограти, просто полежати, книжку почитати. Представте собі, людина настільки там в нього фізичне здоров'я, він взагалі сидіти не може, в нього так настільки багато. Або навпаки, в нього взагалі енергії фізично немає, він все ліг і він вмирає практично, да, хоча там діагнозів ще немає. Це також дисбаланс. Да, якщо ми говоримо про кошти, матеріальне здоров'я, знову таки кажуть, багато грошей не буває. Буває. Да? І є таке даже, е, не прислів'я, така поговорка, що саме, е, саме велике покарання в житті – це коли коштів більше, чим людина до них дозріла. Да? Коли коштів, це коли, ну, якісь там статки хтось переписав, там джекпот людина виграла, чи що, тобто коштів прийшло більше, чим людина фундаментально, ну, готова до таких коштів. Це саме велике покарання, не судове якесь покарання, а саме велике покарання, ну, зверху, як кажуть. Я не буду вам казати статистику, але статистика дуже печальна, там, ну, майже там, до ста відсотків, дев'яносто п'ять відсотків людей, вони ну, практично втрачають життя, якщо так ще сказати. Тому, бачите, багато матеріальних благ, якщо людина не готова, то це, це погано. А якщо вони повністю відсутні або їх дуже мало, це також погано. І баланс повинен бути і на кредитних картках, да, щоб краще в плюсі там, щоб було, а не в мінусах. Там. Баланс повинен бути і в ваших бажаннях, і в ваших витратах. Баланс повинен бути і в заробітках, і в ваших потребах. Ну, і, тобто, якщо ми говоримо про матеріальне здоров'я, там однозначно повинен бути баланс. Да, нехай воно буде трошки більше, чим ви витратите, однозначно, тому що ми, да, якщо ми говоримо основі фінансової освіти, там, грамотності, то, звичайно, нам треба там кожен місяць якісь частку відкладати, щоб зберігати там і робити фінансову подушку безпеки і так далі. Ну, я думаю, що ми на ці теми ще будемо говорити з вами на цьому каналі. Так, і що в нас ще залишається? У нас залишається щастя. І знову кажуть, багато щастя не буває. Ну, я, по-перше, не зустрічав щаслив... таких людей, які двадцять чотири години на добу вони щасливі. І якщо ви з такою людиною, я рахую, не дай Бог з такою зустрітися, якщо вона є. Бо якщо з такою людиною зустрітися, ну, а як, а як те, що вона зараз коїться, да? І сьогодні, не буду, я думаю, що всі ви знаєте, в одному із обласних центрів, що там трапилося, і як ця людина може в цей момент бути щаслива, якщо там рідня, якщо там родичі, близькі, друзі, ну як, як на це можна реагувати щастям? Ні, звичайно, це і сум, це, да, і це трагедія, це горе, і це частина життя. Якщо ми говоримо, з чого я починав саме відео, що якщо в природі все збалансовано, то хочемо ми чи не хочемо, ну воно збалансовано. Ми можемо не сприймати це, і будемо казати, що природа несправедлива, чи хто її створив, це несправедливість. Ну так чи інакше, воно все одно існує без того, як ми до цього відносимося, і воно на нас впливає. І є певні емоційні переживання. Тобто, до чого я веду? Ну не може людина двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень, триста шістдесят п'ять днів в році бути щасливою. Тобто, якщо ви відчуваєте десь якісь моменти нещасливі, це нормально, це баланс. Да, краще, щоб було щасливих моментів більше, чим нещасливих. Да? Це нам дає енергію. Тому що ми, ми розуміємо, що якщо кількість цих щасливих моментів більше, чим нейтральних або там нещасливих, то ну, якби життя у нас краще. Ми тоді, тоді саме відчуваємо цей душевний там підйом, там, да, і ми розуміємо, ми приймаємо. Тобто це все баланс дає енергію. Енергію і розмірковувати, енергію сприймати, енергію аналізувати. Тобто баланс між емоційним і раціональним. Да, до чого я знову таки підвожу. Так мозок створений, що в нас є одна півкуля, яка відповідає за емоційний там стан, друга півкуля відповідає за раціональний. Ну, якщо точно казати, і там, і там є емоційне і раціональне, просто є центри, да, головного мозку, де відповідає за емоційний, де за раціональний, і бажано, щоб вас, ну бажано максимально, щоб це працювало в балансі. Якщо ми говоримо про жінок-чоловіків, у жінок більш емоційно, чоловік більш раціонально, але і якщо пере, перегиб чи там, чи там, то не жінка не буде щаслива, не чоловік не буде щасливий. Тому що і для того, і для іншого, да, нехай жінка трохи, трохи більш емоційна, чоловік більш раціональний, для цього, в принципі, і сім'ї складаються, для того, щоб це також було збалансовано. І бачите, хочемо чи не хочемо, природа завжди все-таки буде йти до, до того, щоб все було збалансовано. І відео у нас, я думаю, буде коротше, ну так сталося, що трошки довше, тим більше в кінці напишіть все-таки тоді, що для вас баланс, але в нас є ще один момент, я ще завжди бажаю вдачі. І от представте собі також баланс вдачі також повинен бути. Да? Я за певне натхнення, за певну працю може прийти періодично вдача. Тепер представте, що є підліток, якому везе, там, да, кажуть, от везе, там, то, а, сів щось грати, виграв. Не знаю, як, як взагалі ця гра, там правила, ну йому, ну, знаєте, що таке, новачкам завжди везе. Я думаю, я через це, я думаю, що кожен з нас проходить, коли десь щось починаємо десь в чомусь навчатися, ну реально новачкам везе. Я думаю, що це певний душевний такий ентузіазм і нам там сили небесні приходять, чи що везе. А потім що? Потім праця. Да? Дисципліна, праця, повторення, рутина, так, так названа, да? Навички там уже, щоб досвід е, був, е, відпрацьовуємо навички, там досвід появляється, да? Цей досвід ми передаємо, тобто це певна праця. І якщо, а тепер представте, що є там підліток, да, чи він, чи вона, і от по, по, по життю там повезло, там повезло, там повезло, там повезло. І, ну, вроді і живе хорошо, там, да, і благо там є, і сім'ю створив, а діти народились і питають, а як, а як оце, а батько чи мама? Я не знаю, мені просто повезло. А що можна передати тоді? Який це досвід? Що повезло? Це ж досвід не для життя. А якщо дітям вести не буде? А скоріше всього, що не буде. Да, я кажу, там, не буду це прислів'я там казати, що <clears throat> де, де природа там відпочиває. А якщо не повезло, а, і, і як тоді? І, і чому навчить тоді? Тобто я рахую, що цінніше, набагато цінніше досвід, який ми маємо, чим, чим е, постійна вдача. Я не проти, я дуже за те, щоб вдача періодично була як нагорода. Якщо вдача як нагорода за нашу постійну системну працю, тоді це дуже добре. Тоді це як подарунок, знаєте, є такий вираз вишенька там на, на тортику, да? На десертику. Якщо це так, прекрасно. А якщо ми тільки сидимо і чекаємо цю вдачу, це, це дисбаланс. І наостанок цього відео нагадаю вам відповідь одного з учнів Гіппократу, відповідь на питання одного з учнів Гіппократу, це стільки там декілька тисяч років назад, один із учнів задав Гіппократу питання, Учителю, скажіть, а що таке ліки, що таке яд? Тобто є ж яд, є ліки. Як відрізняються? Що, як дати визначення одному і другому? На що Гіппократ відповів? Все залежить від дози. Тобто і ліки можуть бути ядом, і яд може бути ліками. Тобто повинен бути баланс. Я вам дуже бажаю, бачите, в вашому житті балансу у всьому і в житті. Ну, по-перше, в вашому житті, в вашому здоров'ї, в вашому щасті, вашій вдачі і всіх задач. І нехай природа була збалансована навколо вас, і люди. Ну, я думаю, що це можливо, я буду додавати до того всього, що я казав, саме нам балансу у, у всьому. Ставте коментарі, підписуйтесь на цей канал, розповсюджуйте його. Нагадаю, що ми продовжуємо збір Григорію на тепловізор. Дякую всім, хто долучився. Повинен бути баланс, да, між тим, що ми сидимо, знову таки з вами сидимо, хто стоїть, хто дивиться, хто лежить, подивитися це відео, заробляє кошти. Будь ласка, все-таки поділіться. Якщо хтось вже за цей час поділився, будь ласка, ще раз можете поділитися. Ми ще збираємо ці кошти, ще в нас час є. Я думаю, що все-таки нагадаю, що я домовився з Григорієм, дасть Бог, після, після перемоги ми зробимо з ним також вечірній ефір. І ви, ви, ви енергетично однозначно відчуєте ту подяку, і не тільки від нього, а від тих хлопців, кому це спасе життя. А ми точно знаємо, що це однозначно не одній тільки людині спасе життя. А життя, ми говоримо, ми на цьому каналі якраз говоримо, життя – це саме цінне, що в нас є. Тому я вам ще раз бажаю цього життя повноцінного, да, в прямому переносному змісті, вам повноцінного здоров'я в всіх трьох аспектах, душевному, фізичному і матеріальному. Я вам бажаю балансу в щасті, вдачі. До нової зустрічі. З вами був Олександр. До побачення.